Все, що ви побачите у цьому відео, є результатом вишивальної розпусти, а також невмінням вчасно датися трохи на стримання. Будь ласка, не повторюйте за автором.
Так, а перед тим, як ми почнемо, напишіть мені, будь ласка, скільки сорочок у вас в роботі. Мені дуже цікаво. І які це саме. Або не сорочок, може светри. Що у вас в роботі і скільки? Всім привіт! Ви на каналі Хата Агуаката, я Даша, і сьогодні я буду вам сповідатись, чого ж у мене так багато розвелось процесів по сорочкам. Тому що це все дійство не могло явно завершитись однією сорочкою, яку я собі вишила. І е, якось так сталося, що процесів стало занадто багато. Ну, для мене не занадто багато, але в коментарях мене вже, мені вже кажуть, о, стільки багато сорочок, тому давайте розбиратись, чому ж їх та, стало так багато. Але для початку давайте розберемо, що ж таке почата сорочка, тому що треба визначитись з термінологією. У мене тут є такий чарівний м'якенький моточок, який я купила собі в надії розпочати ще одну сорочку, але тканини нема, зразочку нема, з цього цілком може бути шапка. Що? Сорочка не розпочата. Отже. А, тому давайте визначимо так, якщо сорочка, е, на сорочці вишити хоча б один стібочок, е, саме взору, не покроєна, а вона вважається розпочатою, інше ні. Тому давайте розпочнемо по хронологічному порядку. Перше, це в мене така тканинка, яку я ледве покроїла. Тобто тут я собі вирізала уставки і збиралась шити собі щось типу додільної чернігівської сорочки, тому що я, е, тому що я потрапила в вишивальну секту. Можливо, хтось вас знає. Е, канал «Вечірнє сонце», Лєра там шиє сорочки і дуже весело і задорно про це все розказує. І ще півроку тому я потрапила до неї в чат, і після цього моє життя змінилось на до і після. Там дівчата відтворюють сорочки, дуже багато натхнення, всі так над цим натхненно працюють, дуже багато різних красивих у них є готових робіт. Я на це все діло дивилася, дивилася, і от ми тут. Отже, подивилася я відео на каналі Лєри про житомирську сорочку додільну, яку вона шила для своєї подружки, і подумала, що мені треба така сама. Але, чесно кажучи, тут щось пішло в мене не так. Я зробила собі цю мережку, Е, так, давайте по порядку. На чому я її зробила? Це е, тканина від українського виробника Едельвіка. Е, вона називається, саме ця тканина Хемп. Я взяла собі кількість на додільну довгу сорочку. Додільна – це до полу, до підлоги, додолу. Отже, і щось, чи я не додумала щось, чи щось не, композицію не продумала, чи саме яка це буде сорочка, щось я хотіла сама собі вигадувати, зробила оцю мережку білим по білому. І мені зовсім не подобається, як тут ем, поєднуються кольори. Вона, ця тканина, хоча вона і молочна, я її брала як молочну, вона скоріше від, така біла, молочними нитками по ній шити мені не подобається, можливо, тут треба нитки бланк. Коротше, це будемо вважати, що це зразочок, який нікуди не піде, можливо, колись, але насправді тканина покроєна тільки на уставку, можна приміняти на іншу сорочку, тому ця сорочка не буде закінчена. Розповідати в хронологічному порядку. Тобто, поки я шила ще цю, я оце спробувала цю мережку, трошки відволіклась, і потім дошивала цю свою сорочку. І якраз коли я її дошивала, вийшов онлайн майстер-клас на сорочку дуже відому барвінкову. Випустила його Олена Данєва. І ем, це повністю майстер-клас з, з схемами, з, з ем, поясненнями, як шити кожен стібочок. І було заявлено, що ця сорочка підходить для початківців. Отже, я купила собі цей курс, купила собі тканину на нього. Це е, у мене м, польський варений льон. Ну, тобто, на той час я ще не дуже розбиралась в тканинах, в е, каунтах, в цих розмірах всіх. І я трошки поспішила. Поспішила і з тканиною, і поспішила з самим курсом. Це були мої перші хрестики. І, чесно кажучи, я вам скажу, не пішло. Дуже важко, важко працювати з цією тканиною, тому що льон варений і він такий нестабільний. Ці ниточки весь час кудись соваються, кудись лізуть. Хрестики порахувати я не можу. У мене чотири хрестики, ці чотири гілочки майже всі з помилками. Вони не сходяться по ширині. Коротше, цей е, курс я вже купила, я його обов'язково... Коротше, курс я купила, трошки потренувалась і думаю, що ця сорочка у мене піде на іншу тканину. А саме ця, ця почата робота буде поротися, і я маю вже на неї інші плани, трошки не пізніше. А Коротше, ця сорочка теж не побачить життя в такому вигляді. Я сподіваюся вишити її потім на Белфасті, тому що з ними простіше працювати. І е, я вже трошки потренувалась хрестики на своїй наступній сорочці. Отже, у нас там в чаті ще є дівчинка Юля. І вона вишивала свою першу сорочку, вона взяла собі е, таку е, тканинку натурального кольору і вишивала на ній хрестиками в, в техніці брокар, яку я наче там спочатку не поважала, тому що це занадто, ну, це не супер автентично, це те, що на нас прийшло в, е, достатньо пізно, ну, це не щось таке дуже старе, чому, чого мені хотілося спочатку. Але потім я подумала, подивилась на її сорочку, вона вийшла просто шикарна, вона на ній вишила полунички. І це, мені здається, так еротично, полунички на тодільній сорочці з великим вирізом. Коротше, я надихнулась і подумала, що мені теж треба така сорочка, яка нібито, ну, наприклад, якщо шукати Київську область, то дуже багато цих сорочок в техніці брокар, чорно-червоних або якихось таких сіро-червоних. І якби я собі так придумала, якби мені від баби залишилась сорочка, то, скоріш за все, це могла би бути саме така сорочка. І я собі придумала сорочку, яку я назвала «Безсоромна». Тобто сорочка вишита на отакій домотканій, на імітації, на імітації домотканої тканини. Це в мене сірі нефарбовані коноплі зі світльону, елітні коноплі. І я взяла собі е, взір, відмалювала її з якогось взору з Пінтересту, трошки там поміняла якогось мінімально, і почала відшивати сорочку. Щоб заодно ще потренувати хрестики для барвінкової, тому що там дуже ці форми такі рослинні, ну, якось важко йдуть. Якщо ви хочете потренувати хрестики, беріть спочатку якісь геометричні орнаменти. А, отже, я собі ще підібрала до неї ось такі ниточки, не взяла не чорні, а сірі, це графітовий, графітовий льон. Я дуже люблю тестувати всякі різні збочення. Тому я на коноплі взяла льон, це, вона імітує такі в неї не повні, вона не скручена туго, а має м, такі мінімальні е, як потовщення, потоншення, вона ж там потім скатується. Ну, з нею працювати досить, досить цікаво, треба працювати невеличкими відрізками. А саму червону цю бордову я взяла муліне.
І воно мені дуже гарно лягає. Мені здається, вона така схожа на щось таке старе прадавнє, що я могла би теоретично отримати у спадок від моєї бабусі. І тут я нарешті потренувала хрестики, в мене трошки почало виходити, хоча, чесно кажучи, ця, ці хрестики, це над цим треба зосереджуватись. Це треба, щоб мене не чіпали діти, тому що я весь час помиляюсь і, ну, шию так, трояндочка вперед, листочки назад, трой... листочки вперед, трояндочка назад. Ну, коротше, помилок тут багато, але, але вона просувається. Ну, тут насправді готова тільки уставка, і я хочу декілька там трояндочок ще вишити по рукаву. І така вона буде досить мінімалістична, але вона буде додільна і з великим вирізом. Потім, можливо, я його тут змережу якоюсь мережечкою, але спочатку я хочу, хочу таке українсько-еротичне дбання, щось таке. Отже, ця сорочка обов'язково буде закінчена. Це те, над чим я працювала до своєї хустки, і мені здається, вони будуть поєднуватись бордове з такими бордовими квіточками. Це не один той самий колір, але приблизно. І вона мене дуже надихає, я на неї іноді дивлюсь, трогаю коноплі, обожнюю на дотик коноплі. Лягати будуть потім дуже класно. Скоро буде. Ну, скоро, колись. Отже. А потім, знову ж таки, чат, знову ж таки, е, дівчинка Настя, вона вишиває чудові сорочки. О, в неї е, є ще от оця червона. Оця червона, також я надихнулася її сорочкою. Це, е, я підпишу, господі, я забуваю, там всі назви, там по регіонам, це досить важко. Але я вчусь. Вчусь, я стараюсь вивчити, <laughs> стараюсь заглибитись трошки в, саме в ці е, автентичні техніки і не плутати потім регіони, тому що один регіон шив одне, інший інше. Пухлики там притаманні, там не притаманні. І це буде рука, рукавівка або рукав'янка, павучки. Колись я її почну, або зв'яжу собі шапку. Отже, отже, продавали сорочку. І е, Настя там побачила собі взір і попросила одну дівчинку у нас зробити цей взір. І він ще тоді мені дуже сподобався, коли вона вперше це показувала. І я собі її запримітила. І коли вона її вишила, я просто зрозуміла, що я мавпочка, і я маю це повторити для себе.
І тепер я просто буду не просто мавпочкою, а мавпочкою з отакими чудовими дубочками. Тут просто взір дуже схожий на дубочки. Він такий теж трошки рослинний. Щось мені подобається зараз рослинні ці узори. На чому я її шию? Знову ж таки, елітні коноплі кольору, це бежеві, але вони мені такого кольору просеко чи шампань, такого з бульбашками, їх дуже приємно чіпати. Вишиваю це белією. І вона така тактильна, цей е, такий, тут дуже простий сам взір, це просто лиштва, техніка сама проста, але її трогати – це просто тактильне задоволення. І ця сорочка буде завершена найперша, тому що тут у мене вже вишита одна уставка, друга уставка, і вже вишита під рукавами. Вона не дуже така зашита. Хоча насправді цей взір, він настільки щільно-щільно зашитий, що на нього я подивилась по розходу ниток. Ну, тут багато роботи. Це не сорочка за вихідні. Якщо така існує, це точно не вона. Після того, як я попросила взір до цієї сорочки, <laughs> я запустила цілу хвилю, і, і тепер її шиють дуже багато людей. Мені здається, ми проводили голосування, вже сімнадцять людей цю сорочку шиють, і деякі думають над тим, щоб її почати. Боже, вона така приємна, і я хочу її вдягти, я хочу її носити цього, цієї весни, і, чесно кажучи, я над нею працюю просто взагалі не відволікаючись на інші. І навіть моя оця м- безсоромна сорочка трошки страждає, але я її збираюся носити влітку як плаття, тому спочатку це, пріоритети. Спочатку це, потім це. Отже, коли я вчора записувала тізер до цього відео, мене вже питали мої дуже е, уважні підписники, що ж з луганською сорочкою? <laughs> Чесно кажучи, з нею майже нічого, тому що все, що я зробила, це надрукувала собі схеми і взяла в свою проєктну торбинку уставки і трошки розмітила. Зробила тут собі розміточку. Відмітила середину, де я буду вишивати цей взір. Я буду її з собою е, носити на якісь... Ну, тобто вона в мене покроєна, і вона маленька, і вона досить мобільна, тому що більшість своїх сорочок, ну, от, наприклад, дубочки, я не кроїла, це великий шмат тканини, досить важкий. І носити кожен раз його з собою мені незручно. А саме цю сорочку Оскільки я її покроїла і порізала, то можна з собою взяти і кудись мобільно занести. Отже, я буду над нею потихеньку працювати, тому що я її хочу, але вона в такому низькому пріоритеті, але вона точно буде готова. Остання моя сорочка, яка е, напіврозпочата, напів не розпочата. Тобто це старокосівська сорочка. Хто знає, той знає, хто не знає, зараз я вам розкажу. Зараз тут у вас десь з'явиться її вигляд. Це така дуже е, цікава сорочка по техніці. Вона така одна, здається. Е, нічого такого схожого на неї більше нема. В неї повністю зашиті рукава різними кольорами. І вона дуже приємна тактильно, тому що вона вишивається на, ну, я її буду вишивати на коноплях козацьких. Це дуже такі, така щільненька, цупкенька тканинка, дуже схожа на прадавнє полотно. А шити я її буду різними мериносовими нитками, частина з яких у мене була ще до того, як я почала вишивати, тому що я щось брала на светрики, щось я брала на шапочки, і в мене майже все, що в мене тут в зразочку, все є. І вона шиється досить, ну, по технікам, там, можливо, там десь потім при збірці є такі цікаві моменти. Я коли дійду, я вам скажу потім. <laughs> Але самі рукава шиються досить простою технікою, і я думаю, що це буде мій такий медитативний нешвидкий процес, а, з яким я не буду поспішати, колись він буде. А, і е, сама, е, ну, чому я хочу її саме вишити, чому такий буде? Тому що вона шиється різнокольоровими нитками, вона дуже така приємна тактильно і візуально. І хочеться іноді просто ні про що не думати, не дивитись на взір оцих хрестиків. <laughs> Чесно кажучи, у мене якась хрестикова травма, мені здається. Господи, я сподіваюся, що вона записується. Стільки наговорила. Коротше, мені здається, у мене якась хрестикова травма. І мені необхідно якийсь такий е, mindless процес, щоб просто іноді зробити декілька цих е, квадратиків, бубочок. І до якогось Різдва вона буде. Та й всі процеси, тому я думаю, що це не так вже й багато. Так, я трошки відпустила свого внутрішнього якогось тормоза, який мене стримував. Почала майже все, що хотіла, що мені хотілося. Але я отримую зараз від цього шалене задоволення. Е, є в мене ще процеси в'язальні, які я теж хочу просувати, але Чесно кажучи, вони не в пріоритеті. В пріоритеті зараз це мої сорочечки. Дуже хочеться їх вдягти. Вони забирають шалено багато часу, я думаю, ви знаєте. Але це дуже і дуже-дуже приємно. І мені зараз дуже подобається взагалі їх ем, шити, тому що я бачу від них собі користь. В светрах я не так часто хожу, мені так жарко, мені треба, я вже початок квітня, а я вже ношу футболку під куртку. Тому ну, якось дуже я, <laughs> якось дуже я жарка людина. І тому... А, а сорочки, мені здається, мені для мене набагато практичніші. Тому саме сорочка з дубочками прям дуже хочеться, проситься вже надягтись і вигулятись. Піду в неї, в ній в пісочницю. Сподіваюся, я нічого не забула, що я хотіла вам розказати. Отже, така моя маленька сповідь про мої вишивальні здобутки. Сподіваюсь, ви в безпеці, не нехтуєте сигналами тривоги. Сподіваюсь, ви донатите, тому що якщо ви хочете підтримати мій канал, то ви маєте задонатити. Я там залишу декілька зборів під е, відео. І, е, будь ласка, бережіть себе, підписуйтесь, тому що відео виходять нерегулярно, не часто. Надоїдати я вам точно не буду. Але давайте бачитись частіше. Побачимось, сподіваюсь, дуже скоро. І я прийду до вас з готовою сорочкою в дубочках.